Благодійний збір канцелярії «Толока», українське кіно – це оновлений випуск новин, і ми розпочинаємо. Організатори наркотрафіку, викритого ес бе у на Вінниччині, повстануть перед судом. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Слідчі Служби безпеки України завершили досудове розслідування стосовно організатора та членів злочинної групи, яка займалась транскордонним переправленням і збутом оптових партій психотропів. Детальніше про спецоперацію із викриття та затримання зловмисників говоримо із Денисом Закаблуком, речником У С Б У у Вінницькій області. Мої вітання вам.
Добрий день.
Пане Денисе, нагадайте про цю спецоперацію та чи вдалося виявити нові факти злочину.
Е, затримано зловмисників було в прикордонному районі Вінницької області під час спроби переправлення водним шляхом через державний кордон чергової партії психотропних речовин. Як встановило слідство, зловмисники доволі тривалий час займалися цією протиправною діяльністю і мали, попри свій молодий вік, мали великий досвід з переміщення психотропів через кордон і збуту їх на територію України.
Розкажіть про покарання для затриманих, скільки учасників злочинної групи і який термін кожному з них загрожує.
На сьогоднішній день слідством доведено участь у цій протиправній схемі трьох осіб, одного організатора і двох учасників. Повторюсь, вони ще доволі молодого віку, в середньому до двадцяти п'яти років. І на сьогоднішній день їм оголошено про підозру за трьома частами, за трьома статтями Кримінального кодексу і загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Дякую вам за оперативну інформацію. На все добре.
Будь ласка, дякую вам.
А в нас на зв'язку був Денис Закаблук, речник У С Б У у Вінницькій області. Ми ж продовжуємо ефір далі. двадцять дев'ятого вересня в український прокат виходить конспірологічний трилер українського виробництва «Патерн». Фільм знятий за одноіменним романом Володимира Єшкілєва режисером Тарасом Бенюком. Прокат фільму був запланований ще на сімнадцяте березня, проте повномасштабне вторгнення московитів в Україну внесло вимушені корективи. У нас на прямому зв'язку продюсер Олег Головенський. Вітаю вас.
Доброго дня.
Привідкрийте завісу і розкажіть, про що йдеться у стрічці.
Е, ну, історія взагалі цього фільму дуже довга. Ми його зняли ще десь рік тому і запланували, як ви вже сказали, в прокат сімнадцятого березня. Е, стрічка е, про телевізійників, про ваших колег, е, про те, як на якійсь е, умовній е, телестудії знімалося е, таке широко цікаве глядачам е, реаліті-шоу «Я ревную», де ну, різні молоді люди, сцени ревності, сцени стосунків всередині, от, формат такий за склом, як ніби. Але в процесі зйомок виявляється, що е, це не єдине шоу, яке знімається в даний момент на знімальному майданчику, а оце, отаке шоу про зйомки шоу, тобто про стосунки за кадром, про стосунки в колективі там режисерів, продюсерів і так далі. І е, це ніби шоу, шоу про зйомки шоу, воно е, призначене для закритих якихось віп-клубів, е, таких багатих людей, вершителів долі, які люблять спостерігати. Ну, тобто є такий анекдот, ніби, що спостерігати за спостерігаючим – це дорожче, ніж просто спостерігати за чимось. От саме про це фільм, але е, фільм ну, завершується трагічно, можу привідкрити наперед завісу. Ну, в ньому розповідається, скажімо, така ситуація сучасної реальності, цього гедонізму, гонитви за наживою, гонитви за грошима, за успіхом, за будь-яку ціну і так далі. На, на майданчику там відбуваються і вбивства, і різні розбірки і так далі. Тобто це український трилер. Е, наша компанія, до речі, зняла, Ukrainian West Film вже зняла друге кіно. Перше кіно була новорічна комедія «Все буде ок» з Ірмою Вітовською, яка рік тому транслювалася в кінотеатрах. Це другий вихід. І це кардинально інший жанр, це жанр про сенси життя, про те, що важливо, а що другорядне. Е, ну, тобто змінили амплуа, змінили повністю, скажімо так, підходи і спробуємо себе вже в новій, такій, в новому жанрі конспірологічного трилера з трагічним кінцем.
Де та коли можна переглянути українським глядачам стрічку, зокрема і вінничанам?
Ну, прокат, прокатна компанія, відома наша Ukrainian Film Distribution київська, взялася за прокат цього фільму. Він іде, ну, там, де кінотеатри працюють, звісно, в Україні. Я думаю, що це десь більше п'ятдесяти кінотеатрів. Ну, в кращі часи наші фільми транслювали там і по сто-сто п'ятдесят кінотеатрів, але зараз, зрозуміло, умови трошки інші. Е, наскільки я маю інформацію, в Вінниці е, кіно буде показуватися в Smart Cinema і Cinema City, в таких двох закладах мережевих. Звичайно, запрошуємо вінничан і взагалі всіх українців підтримати українське кіно, тому що, ну, в наш час все-таки підтримка української культури надзвичайно важлива. Ми всі знаємо цитати Черчилля про те, що під час війни треба підтримувати культуру, тому ми запрошуємо це кіно. Ще раз нас всіх подумати про сенси життя, про те, що важливе, а що можна відкласти на потім, про наші цінності. І, ну, сподіваюся, що кіно всім сподобається.
Дякуємо за розмову. Раді, що доєднались до нашого ефіру і дякуємо, що розвиваєте українське кіно. На все добре.
Дякуємо вам. Ще раз запрошуємо до зустрічі в кінотеатрах.
Запрошуємо і ми, долучайтесь і підтримуйте українську культуру, адже сьогодні це вкрай важливо. А ми ж продовжуємо ефір далі. Благодійний збір канцелярії для дітей-переселенців оголосили у ветеранському просторі Вінниці. Скриньки для збору канцелярського приладдя розміщені у магазинах «Грош», а також можна принести просто у ветеранський простір. Про збір та що саме необхідно, запитаємо у Анни Рекрут, комунікаційниці громадської організації «Автомайдан Вінниччини» та волонтерші. Вітаємо вас!
Вітаю.
Розкажіть, яка сьогодні потреба у канцелярії і чому виникла саме така ідея допомогти В П О шкільним приладдям?
Ну, ідея виникла, коли літо вже трошки підходило до кінця. Це було в серпні. Ідея виникла якось автоматично, тому що, ну, зараз всі націлені на допомогу тим, хто цього потребує. І так як практично від початку війни ми допомагали і зустрічалися з В П О саме з Херсонщини і бачили, скільки дітей в цій організації, які так переїхали до Вінниці, до Вінниччини взагалі. І ось саме так безпосередньо виникла ця ідея допомогти, тому що люди, які <laughs> залишили свої домівки, потребують зараз найбільше нашої допомоги. Діти особливо, звичайно.
Яка необхідність в цих кан- канцтоварах? Розкажіть про неї і як відбуватиметься збір детальніше.
Необхідність в канцелярії різ-, різна, абсолютно все, що стосується е, навчального процесу. Це ручки, це зошити, це е, кольоровий папір, клей. Е, у нас є перелік усього на плакатах, які ми розмістили в супермаркеті «Грош». Так, збір буде відбуватися в нас в ветеранському просторі, тобто ви можете купити будь-яку канцелярію, принести в ветеранський простір за адресою, за адресою Єрусалимка вісім, і ми будемо формувати набори, які потім будемо відвозити до центрів, які допомагають В П О, або до громадських організацій, які також допомагають. Корзини з канцелярією стоять в мережі магазинах «Грош» і у нас в ветеранському просторі.
Дякую вам за роз'яснення і за вашу таку активну позицію в житті. На все добре.
Дякую. Дякую, я вам також вдячна.
У нас на зв'язку була Анна Рекрут, комунікаційниця громадської організації «Автомайдан Вінниччини» та волонтер. І говорили про збір канцелярського приладдя для діток, які тікали від війни. Хай небо буде мирним, а Україна чистою, або толока у Ладижині до Всесвітнього дня прибирання. Працівники одного із підприємств вже кілька років поспіль доєднуються до корпоративного волонтерства. Цьогоріч не завадив навіть дощ. Про прибирання та його результати більше у сюжеті.
Ріжуть, косять, збирають сміття. Так працівники Вінницької птахофабрики та зернопродукту Ем Ха Пе вийшли на традиційну щорічну толоку з прибирання території.
Наша акція присвячена тому, що ми хочемо також і дбати про екологічну оборону нашої країни. Ми з працівниками сьогодні проведемо прибирання прилеглих територій наших виробничих майданчиків. Ми проведемо також акції по прибиранню біля деяких локацій міста Ладижин.
Перед стартом прибирання – інструктаж, кожен отримує свій інвентар та наліпку із написом «Хай небо буде мирним, а Україна чистою», приуроченим Всесвітньому дню прибирання. Акція має подвійну мету – очистити територію та доєднати працівників до корпоративного волонтерства.
Завжди співпрацюємо з містом і домовляємося про ті локації, де необхідна наша допомога. Ми звертаємося завжди з тим, що ми маємо ресурс для цього. Ми хочемо, щоб в місті було чисто.
Юрій Телюх працює на підприємстві чотири роки. Зізнається, до толоки доєднується вперше. Каже, озброївся сьогодні не одним мішком для сміття та вже проводить просвітницьку роботу, аби люди не смітили.
Я перший рік приєднався до цього прибирання, оскільки в мене сьогодні був свободний час, і тому я так рішив. Я вже йшов по дорозі із своїм колегам, а то будете бачити, як будете викидати фантики з вікна, а то знаєте, що ви робили, і думайте.
Не злякав учасників акції навіть дощ. Старанно розчищають чагарники, скошують траву, збирають гілля та прибирають узбіччя. Лише за кілька годин роботи кілька десятків мішків непотребу.
Ми тільки до обіду прибрали близько десяти кілометрів узбіччя, при цьому ми задіяли всього лиш там сорок чоловік, сорок працівників, яким абсолютно не дивлячись на погоду, весело, нормально і круто робити щось краще. До обіду ще ми як мінімум плануємо прибрати близько сорока шести кілометрів узбіччя, при цьому ще додатково буде, будуть задіяні працівники, загалом близько ста чоловік, і я думаю, що не менше десяти одиниць техніки будуть в цьому задіяні. Я думаю, що цим всім ми зробимо наш узбіччя значно краще і приємніше.
Прибирання відбулось з дотриманням обмежень воєнного часу. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна.
На цьому випуск новин завершуємо. Поки військові боронять рубежі нашої країни, ми повинні тримати хребет економіки. Як би важко моментами не було, навіть коли опускаються руки, адже наші захисники не втомились. Не маємо права втомлюватись і ми з вірою у перемогу та наші Збройні Сили України.